Левый пах, работаем. Левый пах. Давай, ще трошки, ще трошки. Машина вже чекає.
Ці всі звуки, вони дуже сильно заважають робити свою роботу. Такі умови нас якнайбільше приближають до бойових.
Швидше, швидше! Контроль сектора.
Граната!
Контакт! Поранений!
Це все збивається і наближає, особливо якщо тобі ще ззаду летить горох і по ногам, і по іншим частинам. І думаєш, якщо це було бойове, то це було б вже не один поранений, а два двохсотих, грубо говоря.
А горох це тут що?
Ну, граната начинена горохом, і вона доволі таки відчувається.
Щоб не мішало нам, я понял.
Нам пояснили, що цей курс проводиться саме для таких людей, як я, які пройшли вже свій курс дуже давно, коли ми влаштувалися в армію. Ми також проходили цей курс, базовий курс, але це було вже у когось 10 років назад, у когось 5 років.
Хлопці розповідали, що стикались і неодноразово, що і скиди були, і при прямому контакті були. Починається першить в горлі, теряють свідомість і вже не приходять в себе.
Стаємо одну хвилину. Не попадає?
Використовують хлорпікринові гранати. Хлорпікрин, він подразнюючої дії, але при нагріванні свише 60 градусів він переходить в фосген. Це вже бойова речовина задушливої дії, летальної дії. Тому у них їх багато. Вони розроблялись для, скажімо, розгону демонстрантів, але, скажімо, там, в них концентрація сильно перевищує допустимі норми. Тобто у нас вони заборонені.
Піхота ніколи не втрачає актуальність, бо це останній рубіж. Піхота – це завжди останній рубіж. Якщо не буде піхоти, то ну, а хто буде тоді тримати кордон? І ворога може тримати тільки піхота.
Війна не стоїть на місці, багато що змінюється, вносяться корективи, і люди, які, мабуть, так взагалі не були в цьому війську, ну, з початку повномасштабного вторгнення, вони тут зараз набувають зовсім нових нормативів, чинників, які війни, які не були вписані до цього.
Коліно з лівого плеча. Коліно з лівого плеча.
Зацепив, працює.
Тобто він починає рухатись, з'являється задишка, треба напрацьовувати більше стійку, ну і фізичні якості. Це якраз спрямовано на сучасну тактику бойових дій. Тобто, якщо ти довго знаходишся на одному місці, тебе звідти викурять. Тобто, зараз наша оборона побудована на маневрах.
Тут є і люди, і сержанти, і люди, які готуються на офіцерські посади. Вони мають пройти те, що має пройти кожен мобілізований, військовослужбовець, строковик, неважливо.
Ні, немає здесь нічого зайвого. Тут базовий курс, курс піхотинця. Не командира відділу, не офіцера, просто піхотинця курс. Виключили строєву підготовку, в даній ситуації вона не потрібна. Звання у кого хтось сержант, хтось рядовий, хтось солдат, хтось старший сержант. Всі вирівнюються, однаковими становляться. Після курсу на них складаються характеристики, передаються в секції підготовки до тих частин, з яких вони прибули. Деякі військовослужбовці вже після цього курсу йдуть на підвищення. Деякі остаються на своїх посадах, хто де є.
Не молодий, хотілося перевірити себе в цих умовах. І я ще на дещо ще здатний. І після закінчення цього курсу я сподіваюся, що стану командиром стрілецького взводу, і це дасть мені якийсь там перша ступінь така в офіцерському, як сказати, колективі. Побачимо, що буде далі.
А якби була реальна, які могли б бути наслідки?
Ну, в кращому випадку б відірвало б частину ступні. Ще одна, бачите?
Знаєте, для кого це?
Це позначки для саперів, для тих людей, які будуть йти розміновувати. Ми тільки позначаємо все, що знаходимо, і прокладаємо дорогу.